Всім привіт, дівчата! Гра «В'язальні мандри» ще продовжується. Зараз це 10-й тиждень наших мандрів. Я пропустила 2 тижні, тому що, я вже говорила в попередньому відео, ми святкували один рочок донечці, я готувалась до цього свята, і в мене не було часу знімати <laughs> ніяке відео, я, звичайно, і не в'язала. А зараз я хочу продовжити <laughs> свою мандрівку Україною. Я з Запорізької області буду подорожувати цього тижня. У мене випало аж 6 годин, і я буду подорожувати через Крим у Хмельницьку область на 34 місце. У Хмельницькій області я ніколи не була, але це дуже близько вже <laughs> до моєї Львівської області. Я вже до Львівської області, напевно, не встигну подорожувати <laughs> віртуально, тому що на наступний тиждень вже, напевно, гра закінчиться, так як в нас є учасниці, мандрівниці, трудівниці, які <laughs> не пропускали жодного тижня і вже скоро будуть на 51-му місці, це острів Зміїний. Трошки розкажу, де я була в Криму. Я була в Алушті, також бачила ось це славнозвісний цей Ласточкине гніздо, цей замок. Але це вже дуже-дуже давно було. Ще в дитинстві я з мамою їздила на море. Також я не знаю, чи я за Херсонську область щось розказувала. В Херсонській області я була, в Скадовську була, на море також їздила, в Асканії Новій була. Дуже мені запам'яталася Асканія Нова, так як тваринки там мають багато місця, можуть собі вільно бігати і ну, дуже-дуже великий цей заповідник. Ось так, пізніше вам розкажу трошки більше про свою Львівську область, напевне, цього тижня чи вже в останньому тижні вам розкажу. Зараз я хочу показати, що я буду в'язати цього тижня. Я вирішила взяти цю роботу, яку почала в «В'яжу, що хочу» осінь на носі. Це у нас місяць стартів.
Бо в мене 6 годин цього тижня випало. І за 6 годин, я так думаю, я гарно зможу просунути цей бактус. Це у мене бактус буде. Зараз візьму стрічку сантиметрову. Десь я її бачила. Хочу поміряти, скільки я вже пров'язала. Поставлю маркерочок. 10 см тільки пров'язано. Тут два рапорти. В'яжу я по майстер-класу Ніни. Її канал називається Ніно Ніц. Ось як у мене бактус виходить по її майстер-класу. Дуже їй дякую за цей майстер-клас, тому що якби не вона, я б навіть і не починала бактуси ніколи в'язати. <laughs> Але в неї дуже-дуже шикарні бактуси. Зайдіть на її канал, подивіться. І я десь тут пізніше поставлю маркерочок, тому що я і маркерочок не взяла. І буду продовжувати в'язати. 6 годинок це можна дуже-дуже багато зв'язати, мені здається. Надіюсь, в мене вийде пров'язати всі 6 годинок. А це ще квіточки з дня народження донечки. Ось такі я хотіла поставити в кадр, але вони вже <laughs> зів'яли. Одна лишилась і то вже також осипається. І так, продовжую в'язати і зустрінемось з вами в наступному кусочку відео. Ось я пров'язала перший репорт разом з Ніною. Це 14 рядочків. Дівчатка, я в захваті, як виходить. Мені <laughs> дуже-дуже сподобалось в'язати цей бактус. Буду продовжувати в'язати, але вже тут збільшується кількість петель, буде в'язатись повільніше трішки. Але мені дуже сподобалось, як виходить. Я все-таки в'яжу спицями номер 4. Колір тут трішки не передається, він такий яскраво-яскраво рожевий. Не знаю, чому так світло відбиває. Ось я взяла спочатку в'язати такою ниткою світлішою, пізніше буду переходити, напевно, на темнішу ниточку. Не знаю, треба якось скомбінувати це. Як вам, дівчатка, чи вам подобається, скажіть мені, будь ласка, вашу думку, тому що я бактус вперше в'яжу. Ніколи ще не в'язала бактус і навіть не знаю. Якби не Ніна зі своїм майстер-класом, <laughs> я б, напевно, ніколи і не почала в'язати бактуси. Тому, Ніночка, дуже-дуже дякую тобі. Ось, і буду продовжувати в'язати і зустрінемось, коли я ще трішки пров'яжу.
Дівчата, привіт ще раз! Це вже моє друге підключення. І що хочу сказати, я пров'язала своїх 6 годинок, але знову з запізненням. Записую вже на наступний тиждень. І я просуваюсь на 34-ту сходинку, замальовую її. Ось так. І я подорожую у Хмельницьку область. Що я хочу сказати? На жаль, це вже останнє відео. Я думала, це буде ще один тиждень, <laughs> але я помилилась. Це вже останнє відео, і дівчатка вже деякі домандрували до останньої сходинки, до 51-го місця, з чим я їх і вітаю. Вони вже закінчили свою подорож. Я також вже не буду більше знімати відео, деякі дівчатка будуть ще далі продовжувати знімати, але я вже більше не буду. Хочу показати, на якій стадії мій бактус. Так, я його гарно розкладу. Ось тут 10 см, які були пров'язані. І я пров'язала разом за ці 6 годин приблизно 24 см. Ну, тут я пров'язала ще 5 рапортів, разом вже зв'язано 7 рапортів. І я почала, бачите, вставляти вже іншу нитку, бо в мене вже ось це закінчується. І на 14 рапортів, як в Ніни в майстер-класі, в мене не хватить нитки, двох моточків в мене не хватить навіть. Тому я, напевно, бактус зроблю трішки коротшим, ніж в неї. Я, напевно, вже не буду докупляти ниточку. Подивлюсь, як він в мене буде виходити. Ну, зараз мені моя робота подобається. Далі я вже закінчила ось цією в'язати. У мене вже повністю моточок закінчився ось цією таким кольором рожевим, красивим, яскравою рожевим. Він в мене вже закінчився, тепер я буду ось таким бордовим в'язати. І, ну, у мене буде ось такий перехід. Я хотіла взагалі мати бактус одного кольору, але пізніше вирішила все-таки поєднати. Колір тут чомусь трішечки не передається. Ну, такий він в мене як малиновий більше. <laughs> А тут на відео вам він темніший. Дівчатка, мені вже дуже сумно казати, але буду з вами прощатись. Я ще зроблю відео, це буде підсумки наших в'язальних мандрів. А подорож вже наша закінчується. Надіюсь, Анічка зробить, <laughs> можливо, ще один другий Другий раз буде у нас такі самі мандри, можливо, чимось будуть трішки відрізнятися. Ну, але цього разу ми гарно з вами поподорожували, хоча і віртуально, але Україну ми з вами відвідали. Я з Львівської області, десь ближче ось тут навіть до Польщі. У мене бабця живе зразу біля польського кордону. Я жила в місті Дрогобич, і це маленьке місто. В нас там <laughs> є сіль, якщо ви не знаєте, то загуліть, там є така стара копальня, де видобувають сіль. Зараз <laughs> вона ще працює, але там вже все так розвалюється. Хотілося, щоб вже зробили якісь, знаєте, більше було як європейське. Також нас Дрогобич, місто має 75 тисяч людей, не знаю, чи ви чули про Дрогобич, бо я знаю, у мене дуже багато дівчат дивляться зі Східної України. А якщо ви також з Дрогобича або зі Львівської області, напишіть мені, будь ласка, в коментарях, мені буде цікаво почитати, звідки ви є і звідки мене дивляться. Всіх запрошую у Львівську область. <laughs> Це моя рідна земля, і я дуже-дуже хочу приїхати чим пошвидше, щоб коли війна закінчиться, я зразу, напевно, <laughs> приїду додому в перший же ж день. Запрошую всіх у місто Львів і в місто Дрогобич. І загалом я багато-багато де була. Я відвідала, ну, 50 країн, це точно. І багато міст різних я відвідала, але завжди з радістю повертаюсь додому і з радістю їду у місто Львів. Ну, там якось так затишно. Ніде, напевно, в світі немає таких затишних кафешок, як у Львові. І загалом Львів я дуже-дуже люблю. З радістю там би пожила. <laughs> У нас з чоловіком там є квартира, але ми там не живемо. Все, дівчатка, буду закінчувати свої мандри. Буду зараз знімати ще підсумки по мандрах. Надіюсь, вам сподобається моє відео. До зустрічі і побачимось в наступних спільних проєктах. Па-па!